Перший тур всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України розпочався одинадцятого січня. Компетентне журі розглянуло представлені на конкурс роботи. А дванадцятого січня учні виконали контрольні завдання з базових дисциплін. Наступного дня відбулася їх перевірка, яка виявила глибину знань кожного науковця. п'ятнадцятого січня у навчально-виховному комплексі номер один відбулося урочисте відкриття конкурсу захисту наукових робіт. На захід завітали представники виконавчих органів влади міста, юна наукова еліта, педагоги, науковці, гості свята. До присутніх звернулася голова оргкомітету конкурсу, виконуюча обов'язки начальника міського управління освіти Тихончук Людмила Іванівна.
Сьогодні вам успішного захисту. Сьогодні хай всі ваші мрії реалізуються. І хоч ті, хто займається наукою, безперечно, прагматики, але, мабуть, раз вони стали на цей шлях, то в душі вони романтики. І тому до вас слова відомого українського поета Василя Симоненка, саме до вас, юні науковці. Гей, нові Колумби й Магелани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені. Успіхів вам! Вітаю вас на параді наук і хай все складеться у вас якнайкраще.
До слова було запрошено заступника начальника обласного управління освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Попика Олександра Федоровича.
Якщо говорити в цілому, то понад шість тисяч учнів шкільни, шкільної парти займається науково-дослідницькою роботою. Понад шість тисяч учнів. І особливо впродовж останніх років юні науковці області зробили вагомий поступальний крок вперед. Ну, приміром скажу, у дві тисячі десятому році ми по рейтингу, по зайнятих місцях, призових місцях в державі, зайняли по кількості сумарно зайняли п'яте місце. Звичайно, що це є певний результат, але його треба підтвердити і поновлювати з кожним роком. Ну, можливо, легко завоювати, звичайно, як педагог знаю, важче втримати і підтвердити ті результати.
Із вітальними словами до юних науковців звернулася заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Зайцева Тетяна Григорівна.
Вітаю усіх з початком роботи першого етапу. З власного досвіду знаю, що даному дню передувала важка і напружена робота усіх, хто причетний до MAN, хто є у цій залі.
Шановні учні, шануйте свого вчителя, бо вчительська праця – це старт усім наукам. Звеличуйте свого наукового керівника, бо за його мудрими порадами ви робите перші кроки у світі науки. І непохитно вірте в успіх. Людина не може досягнути успіху, якщо не вірить у нього. Дорога до нього буває відкритою тільки для людей рішучих, які мають віру та сміливість, впевненість у власних силах та відчуття внутрішньої переваги творять дива у цьому світі. Долайте труднощі, бо труднощі – це школа героїзму, терпіння – велич людини, а надія – факел високих устремлінь. Отож, з надією у серці, з бажанням зробити відкриття, впевнено крокуйте до перемоги, і нехай перемагає найкращий.
Перед присутніми виступили також викладач Волинського національного університету імені Лесі Українки Мірченко Микола Васильович та старший науковий консультант Інституту законодавства Верховної Ради України, випускник Шепетівського відділення MAN Муза Олег Валентинович.
Ви знаходитеся у стінах, які намолені тисячами учасників за вже п'ятнадцять-шістнадцять років, скільки проводиться цей конкурс. Адже ці стіни пройшли дійсно тисячу учнів, які сьогодні не лише в межах України, але й за кордоном працюють. Вони стали фахівцями, вченими, можливо, хтось пішов в бізнес, і так воно є. Тому ви сьогодні повинні звідси вийти лише з позитивним настроєм. У цьому конкурсі головне, аби ви оте зерно своє наукове, яке винесли, продовжили у вищій школі, а потім, дай Бог, і в аспірантурі, і докторантурі, і довели потім тим учасникам, які сиділи сьогодні тут у дві тисячі одинадцятому році, що ви справжній науковець. Оцього я вам побажаю найбільше. Дай Бог, щоб ви і надалі були попереду часу, попереду наук. І, звичайно, міцного-міцного всім здоров'я. Адже наука, незважаючи ні на що, потребує великого здоров'я.
Котре приїжджаю в цей чудовий навчальний заклад, я не перестаю дивуватися тій творчості, тому ентузіазму, з яким підходять ваші наставники, я до дітей насамперед звертаюся і до всіх присутніх, як вони підходять до оцього дійства, до оцього свята, як вони не досипають ночей, як вони хвилюються, щоб це свято було для вас красивим. Я бажаю вам, юним, красивим, молодим, повірити в свої сили і сказати, якщо не я, то хто переможе?
По завершенню урочистостей відбувся захист наукових робіт. Кожен учасник протягом визначеного часу мав лаконічно, логічно та послідовно передати зміст матеріалу досліджень. Члени журі та опоненти мали можливість поставити запитання, що стосувалися теми наукової роботи. В період дозвілля учасники конкурсу захисту мали змогу відвідати тренінг з профорієнтації, виставку-презентацію творчих робіт, взяти участь у шаховому та тенісному турнірах, переглянути виставу «Русалонька», яку виконував зразковий театр «Браво». По завершенню роботи секції було підведено підсумки. Результати конкурсу оголошено на його урочистому закритті.
Згідно зі спільним рішенням журі і оргкомітету затверджені протоколи. І відповідно до цього призові місця здобули у відповідних секціях і відділеннях більше ніж п'ятдесят відсотків учасників сьогоднішнього заходу. Але я хочу підкреслити і долучитись до слів Людмили Іванівни. Сьогодні переможених немає, тому що кожен здобув свою власну наукову перемогу. І тому дипломи учасників і дипломи призерів нічим не відрізняються, крім одного слова – за місце і за участь. Це ваша праця, і ми її високо оцінюємо.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь учні усіх навчальних закладів та позашкільних установ міста. Найбільше робіт представили школярі із закладів нового типу, а саме навчально-виховних комплексів номер один, два та три. Отож, право захищати честь міста Шепетівки на другому етапі конкурсу вибороло сорок шість дітей у сорока чотирьох наукових секціях. Це учні із навчально-виховних комплексів номер один, два та три, загальноосвітньої школи номер два, навчально-виховних об'єднань номер два та три, загальноосвітніх шкіл номер чотири та шість. Переможці та учасники конкурсу отримали дипломи. Своїми враженнями від участі в конкурсі поділилася його наймолодша учасниця, учениця дев'ятого класу навчально-виховного комплексу номер один.
Сьогодні я зрозуміла, що наукові роботи, які ми досліджували, є першим кроком у великий та безмежний світ науки. Майбутнє ще, на жаль, нам не відкрило своїх принад, гірких розчарувань, та ми йдемо, напнувши всі вітрила, у час нових надій та сподівань.
Загалом перший етап всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт було проведено на досить високому рівні. Про це, зокрема, зазначив присутній на заході директор Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Гончарук Григорій Макарович.